Всім доброго дня, вітаю вас. Так, до вашої уваги сьогодні показую газонокосарки електричній фірми Titan на тридцять сім сантиметрів. Ось така от моделька. T T B вісімсот тридцять три L W M. О. Так, три тисячі сімсот по обертах, чотирнадцять і три кілограма, тридцять сім ширина, один і сім кіловат. Виробництво Чина на англійський ринок. Дуже якісні косарки. Питання, для чого я їх тут порозбирав на подвір'ї. Відповідь дуже проста. Це є косарочки на ремінній передачі, бо сонце. І кожну косарку, неважливо, чи вона нова, чи вона БУ, я стараюся розбирати і стараюся переглядати посадочні місця. Отут де підшипник, бачите, це обов'язково, щоб було все ідеально. От бачимо, з Англії тут сім або десять метрів кабелю, англійська вилочка, даю шістнадцятиамперний перехідник. Бачимо ніж, ніж якісний, пластик дуже якісний, регулювання. От бачимо отаким от джойстиком, ну, тобто косарки дуже якісні. Так, і отак от виглядають двигуни. Кожну косарку перевіряю, тестую. Тут бачимо, от заодно покажу відео ремінь. От бачимо модифікація ремня. Тобто і тут є всередині такі от тормоза. Я стараюся цей тормоз удаляти по тій причині, що косарці якби набагато легше зупинятися, потім немає тертя так званого. Косарка в рази, в рази довше працює. Ось так виглядають. Ось так виглядають тормоза. Це нема різниці, чи вона нова, чи вона не нова. Хоча вони всі практично нові. І, відповідно, я це відсоединяю, воно набагато довше працює. Ремні не рвуться і двигуни не горять. Ну, хіба що десь там вже треба у воду заїхати або такі якісь нагло-нагло нагрузки. Все, дякую, гарного дня. До побачення.